А деякі уже не повернуться, бо віддали життя за перемогу. І сльози болю із очей полються. Така гірка до волі нам дорога. Ні, відбудуються. Відбудуються міста і села, і рідна Україна розцвіте, засіють ще криваві чорноземи. Безмежно дякую героям я за це.
Діти війни читають вірші про війну. Мистецький волонтерський десант «Відсіч» зібрав на сцені у Звягелі творчу молодь міста. Це не просто виступ на сцені, а спосіб вивільнити свої емоції, говорять організатори проєкту.
Головна мета – це донести те, що сьогодні відбувається з дітьми, що вони пройшли, вони дуже швидко подорослішали. І вони хочуть розказати про себе шляхом таких перформансів, виступів і, мабуть, відкрити свою душу глядачам, тому що не завжди вдома вони це можуть зробити, тому що хочуть підтримувати своїх батьків.
Вірші, які лунали зі сцени, написані дітьми Житомирщини. Всі вони про сьогодення, а саме про біль, яку принесла війна, та про віру у наших захисників. Під час підготовки до виступу з дітьми працює психолог. Мистецтво допомагає акторам та глядачам.
В цій виставі беруть участь саме переселенці, які нещодавно переїхали до нашого міста. Маріуполь, Луганськ, Донецьк. Діти, які оце все пережили, вони на власні очі бачили це страхіття цієї війни. І наскільки на емоціях воно це все передається.
Коли діти це виговарюють, їм стає легше. У нас був випадок, коли дівчинка реально боялася автомата, і вона якраз читала цей вірш, де навіть тато з кулеметом не лякає вже її, бо для неї автомат був, це було зло. І тато з автоматом. І цей проєкт, він ще для дітей важливий, тому що він дійсно психологічний, психологічна розгрузка. З нами працюють психологи. Але скажу одне, що не дивлячись на таку тяжку драматургію, тяжкі вірші, тяжкі думки, фінал цього всього говорить про те, що ми непереможні.
Те, що мистецтво лікує, а проєкт «Відсіч» дійсно допоміг, говорять й самі актори.
Коли читала свої вірші і співала, я згадувала всіх військових, які загинули, і мені так, я робила це для них. І мені було так легше. Я знаю, що вони мене там чують, і я думаю, що для них це було би дуже приємно. Зараз тут я всі свої емоції віддала глядачу, і для мене стало, ну, як ніби камінь з душі спав.
З перших днів війни мені було складно. Я багато боявся і якось більш не хотів виходити з хати. Зараз відбувається якось більш простіше.
Моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Слава Україні!